Я не пригадую, щоб хтось колись вчив мене толерантності. У мене навпаки були, була така сім'я, яка постійно всіх оцінювала. От цей хороший, цей поганий, цей заслуговує покарання, цей не заслуговує, оцей красивий, оцей е, там негарний. І я не знаю, як я навчилась цьому. Особливо, от, наприклад, е, теж любов до тварин. Ми жили в селі, моя бабушка могла спокійно топити кошенят е, чи зарізати курку. А для мене це завжди був шок.
Це дуже цікаве. Навіть якщо ти виросла в середовищі, де було багато осуду, твоя індивідуальність, досвід, можливо, книги, фільми чи люди, яких ти зустрічала, могли сформувати інше сприйняття. Ще можливо, що ти просто більш емпатична і тобі важливо ставитися до всіх з розумінням. Ти як думаєш, що найбільше вплинуло на твою толерантність?
Ну, я взагалі з самого дитинства була дуже емпатичною, дійсно, дитиною, дуже чутливою. А чому тоді, ну, от навпаки, коли батьки вчать толерантності дітей або намагаються розвивати емпатичність, діти навпаки можуть бути жорстокими? Таке буває взагалі, чи це я сама собі придумала?
Таке справді буває. Діти це особистості зі своїми характером і темпераментом. Навіть якщо батьки прищеплюють толерантність, діти можуть реагувати по-різному. Це залежить від багатьох факторів: темпераменту, оточення, досвіду. Жорстокість може проявлятися через невирішені внутрішні конфлікти чи вплив соціуму. Тому важливо не лише вчити толерантності, а й допомагати дітям розуміти і опрацьовувати свої емоції.
Дякую.